Вона знає сотні народних пісень, а ще колядки, щедрівки, веснянки, родинно-побутові пісні, жниварські, купальські, весільні, повстанські. Цілий пласт культурної спадщини Полісся відтворює у своїй творчості керівниця народного аматорського фольклорного гурту «Полішуки» Палацу культури Рівненської АЕС Тамара Рижа. Отже, до вашої уваги програма «Погляд» і я її ведуча Тетяна Коровайчук. І сьогодні говоримо про те, чому важливо зберегти духовну спадщину українців. Вітаю, пані Тамаро.
Доброго дня.
То скільки народних пісень ви знаєте?
Я не рахувала, але багато. Це сотні, бо там в обрядових пісень там буде сотня, а далі то дуже багато.
А які це пісні? Як ви їх знаходите? Як ви їх вивчаєте?
В основному пісні, які я записала, колись їздила в експедиції, ну і де буваю, якщо от хтось співає, я вже тепер техніки хватає сучасної, включив і записав. Ну, так записували від людей, просто від хати до хати, заїжджаєш в село, питаєш, хто там співав, заходиш до тої людини, людина сідає, включаєш магнітофон, тоді ще касетний. І так от, так збирали ті пісні по крупиночці.
Тобто ви почали десь в яких роках цим займатися?
Перший раз я почала записувати в 91-му році. Це було, коли я навчалася в училищі. І створився колектив фольклорний, бо там його не було, поки мене там не було. І треба був матеріал. І я просто поїхала до себе в село і записала першу касету. А далі вже як пішло і поїхало, як кажуть. Їздила, я вже коли сюди приїхала, їздила тут, і в Мульчиці, і в Любахі, в Чудлю, і по цих навколишніх селах їздила, записувала, і далі себе в селі. І дипломна робота потім в університеті у мене була. Я записувала весілля і в Жовкинях, і в Острівцях.
Ви вивчаєте цю пісенну спадщину Полісся. Чим вона характерна?
Своєю протяжністю. У нас дуже протяжні пісні і небагатоголосі. Оцим характеризується Полісся. І якщо взяти родинно-побутову тематику, в нас дуже багато сумних пісень.
А чому сумних?
Життя, мабуть, було тяжке тут. Тут земля не така родюча. В цьому куточку, Богом забутому, в лісах оцих, <laughs> на пісках оцих. І люди просто, мабуть, отак вони тужили. Важке було життя.
Важко працювали.
Мало було врожаю, люди важко працювали на землі. От, і вони не мали стільки того зерна, не мали стільки того всього, що мала, наприклад, там інша частина України, де були родючі землі.
Пані Тамаро, які пісні є на Поліссі, ну, яких немає в інших регіонах?
Якщо взяти обрядовість, ну, то в нас на Поліссі є водіння куста, але це не в нашому регіоні, це колишній Дубровицький район, село Сварицевичі, воно там збереглося. Можливо, воно і було іще десь, бо я думаю, що не може так бути, що... Я знаю, що було на Волині в 96-му році. Була в експедиції на Волині аж під Білоруссю. То в одному селі теж залишки десь лишилися того обряду водіння куста, але воно не збереглося так, як збереглося тут на Поліссі. А так, в основному, обрядовість, вона по всій Україні однакова, бо люди жили за календарним роком. Єдине, що ще може не бути десь, це ягідні пісні. Бо в нас Так, йшли люди на «Ой, ховайтеся, ягодки попід листям, бо ми їдемо додому з користю».
Навіть такі є?
По ягоди ходили і співали. Я теж, багато немає цієї тематики такої ягідної, але вона є. Де чого немає в інших регіонах.
Пані Тамаро, а як щодо традицій святкування Різдва?
Я пам'ятаю хіба з власного досвіду, бо якихось таких традицій, ну, не знаю. Все, що нам показують, воно трішечки якби не з нашого регіону. І якщо, наприклад, наскільки я знаю, і я ніде того не чула, ні від баби, ні в сусідів ніде не бачила. Ні, в нас дідуха не ставили. У нас ложили жмут сіна під настілницю. Ось, варили кутю, вона була не солодка. Це була проста кутя. При мені це вже була пшениця. А я десь там підглянула, в мене є книжка з 1860 року. Полішуки варили кутю з ячменю. У нас не росла пшениця.
Це вже потім, і це, мабуть, ну, так само тут у нас воно запозичене. Ось, вже потім, як люди трошки стали багатше жити, десь мали можливості вже їздити на заробітки, вже привозити той мішок чи два пшениці. Можливо, в когось десь там потім вже з'явився якийсь кусочок землі якоїсь родючішої, вже вирощували пшеницю. А в нас тут овес, ячмінь, що то там, просо в нас гарно росло. Ось. Тому кутя в нас була не солодка, не так, як тепер її всі однаково варять. І в нас, я знаю, що стояла у горшку, і вона стояла, тоді ставили її під образи на лавку. Вона в нас там стояла. Стояла вона там десь до водохрещ, після того її віддавали худобі. На щедруху я знаю, що в нас ходили перебранці. Хоча перебранцями їх, я не чула, щоб їх так називали. Це вже я потім десь там з Острозького району були дівчата, коли вчилися, у них вони казали перебранці. І, на жаль, вже запитати в когось, ну, немає. Ті, хто, мабуть, це пам'ятає, і якби люди трохи старшого віку, на років 20 за мене, вони просто тоді, коли ще можна було це зберегти, вони виїжджали в місто і дуже, дуже ставали вже модними, міськими. І була радянська Україна, і то було не модно, то було сільське було, воно було не потрібне.
Воно висміювалося доволі часто, воно там асоціювалося із якоюсь глибинкою, де немає цивілізації.
Так, так.
Насправді пісенна спадщина, як підрахували науковці, налічує понад 200 тисяч українських народних пісень. В жодного народу немає стільки народних пісень, як в українців.
Готували, наприклад, 12 страв. У нас, я не пам'ятаю, і не пам'ятаю, щоб у сусідів, бо ми дуже дружно жили із сусідами, з всіма, щоб хтось там уже, щоб було, стояло 12 страв пісних, такого не було. Була кисла капуста, були огірки, була варена картопля з олиями, як в нас кажуть, і кутя. Оце те, що пам'ятаю я. Уже на Різдво, вже там були голубці і так далі, ковбаска, сальтісон. Мацика я не пам'ятаю. У нас тут мацики туди ближче до Білорусі, от, а в нас сальтісони робили.
Пані Тамаро, а як народилася ідея створити такий гурт з таким нахилом народним, фольклорним?
Ну, якось так, назбирала дітей, почала працювати. А вже дорослий колектив з'явився у 2008 році. Зібралися, Заспівали. Вони привели ще когось. Отак появився цей гурт. Мене дуже тоді підтримала Віра Павлівна Цисата. На зарашню ситуацію в нас багато патріотичних пісень, повстанських, зокрема тих, що я записала у діда. У нас у лісі стояли повстанці, він був малий, він пас корови, і він оце слухав їх, вони там співали, і він їх запам'ятав. Я записала, мабуть, хвилин 30 у мене було записано, може й більше. Але, на жаль, коли я вчилася в училищі, я взяла, це був 91-й рік, я взяла цю касету, і ми заспівали дві пісні з тої касети з нашим студентським фольклорним колективом. Коли я прийшла з пар, я її не знайшла в себе в шухляді. Але, на щастя, я запам'ятала. Я запам'ятала мелодії, я запам'ятала деякі слова, а потім, уже коли з'явився інтернет, я ці пісні знайшла. Одну я поки не можу знайти. Ну, я думаю, що я її знайду. Вона така жорстка, така, як я люблю.
А можете трошечки процитувати?
А ти скажи, скажи, проклятий Сталін, твої сини собаки гончиї. За все, за все ми щиро вам заплатим. На жаль, останньої стрічки не запам'ятала, але запам'ятала приспів повністю. Все вище, все вище, все вище здіймем синьо-жовтий прапор, могутнім ударом ми знищим комуну й німецький терор.
Оце за такі пісні і вивозили наших українців до Сибіру.
Так, так. І вивозили до Сибіру, і просто розстрілювали. І все. І отакі, за такі пісні, оце ж, ну, мені повезло, мене просто вилучили касету, бо мені було 15 років тоді ще поки.
Пані Тамаро, я знаю, що ви маєте особисто колекцію вишитих сорочок.
Маю.
Розкажіть про цю колекцію.
Мене взяли на роботу у Жовкінську школу педагогом-організатором. Ну, я що, зразу я подумала, що треба створити фольклорний колектив. Я куди приходила, там співали зразу. Ну, так вийшло. І я дітей оце в школі зібрала, зібрала, зібрала. І щось там їх навчила, я не пам'ятаю, з чого, і веснянки, я не пам'ятаю, з чого я тоді починала які це, бо це ж було вже скільки років. І треба було щось вдягнути. Я пішла через ліс, це 10 кілометрів до себе в Острівці, до своєї баби. Тоді ще вона була жива. Вона відкрила кухра, повиймала, кажу, бабо, треба на виступ сорочки. Я знала, що вони, я думала, їх є пару штук.
Але вона мені просто віддала 19 штук сорочок. А потім, уже коли я приїхала сюди, мені люди стали вже зносити. Є сорочки з Волині у мене, є сорочки з Дубровицького району. Оце на мені прабабина. Це моєї баби матері. Я її застала, я її пам'ятаю, я до неї по цукерки ходила малою. Та, оце її сорочка.
Розкажіть, оце ви принесли нам показати. Це теж полотно давнє таке.
Це бабина. Так, це полотно, це ручна повністю ручна прошивка. Тут машинного нічого нема. Це все робилося вручну, і ота мережка, і то все. Це все робила баба. До речі, отакої, це в нас називається не камазелька, не як там ще в кого. В нас нарудник, не нагрудник, а нарудник. У нас букви Г нема. Руша, роши, нарудник, раблі. У нас такий діалект. Оця спідниця, цей нарудник, я його вдягаю десь, ну не знаю, ну дуже великі свята. Це моя перша сорочка вишита. Це сорочка, ну треба уточнити, я, чесно кажучи, я забула. Це баба вишивала або моїй матері, або моїй тітці.
Пані Тамаро, як публіка сприймає фольклор?
Я би сказала, мабуть, без перебільшення і нескромно на вау. Без аплодисментів ми за куліси не вертаємося. Тут треба підтримувати людей самим таким, можна сказати, ну, не примітивним, а простим виконанням треба підтримувати. Бо тоді ця пісня, вона не буде тільки в методичках, вона не буде десь в інтернеті, вона буде наживо в концертах, де люди будуть її бачити і чути. Поняття, що ось ти там, ти з Полісся, в тебе полішуки, а ти взяла десь там якусь пісню, скажімо, з Київської області. Навпаки, якщо я тут, в нас мають люди чути не тільки нашу область, мають чути, які пісні були Чернігівська, Київська, особливо пісні, які були, скажімо, Харківська область, та сама Донецька область, є багато пісень, і з Луганської області фольклор. Ми повинні то брати І ми повинні співати його і ознайомлювати людей так само з фольклором інших регіонів.
Пані Тамаро, я думаю, що наші глядачі, напевно, не всі знають про повстанські пісні. Заспівайте хоча б фрагмент тутешньої повстанської пісні.
Світить місяць над зорями, закували нас кайдани, ці кайдани треба рвати, Україні волю дати. Ці кайдани треба рвати, Україні волю дати.
Зворушливо, дуже зворушливо до сліз. І головне, актуально. І актуально сьогодні.
Так.
Пані Тамаро, а вам які пісні лягають на душу?
Повстанські, про війну, про, ну, жартівливі ні. Жартівливі 2 роки як ні. Ні разу.
Ну, ви ж самі сказали, що вивчаючи спадщину, пісенну спадщину Полісся, ви дійшли висновку, що не так багато веселих пісень у нас тут на Поліссі.
Були веселі, були. У неділю п'ю, в понеділок сплю. Була, ну є ж така пісня, я в Острівцях її записала. А вівторок снопів 40 пшениченьки жну.
Пані Тамаро, поділіться своїми творчими планами.
Хочеться якогось фестивалю, хочеться, щоб, ну, звичайно, щоб закінчилась війна. Тоді будуть плани. Плани зараз тільки співати про війну, відновлювати, вишукувати оті повстанські пісні, які не переспівані, які десь є в архівах, які їх на поверхню піднімати і показувати людям.
Для того, щоб вони надихали.
Ми борці, як Ліна Костенко пише, ми воїни, не ледарі, не лежні, що та боротьба в нас була завжди, і щоб вона нікуди не зникала, нікуди не дівалася. Бо Оце те боротьба, оце ж за цю пісню боротьба.
Пісня зброя.
Зброя. Ми не думали так, що так воно буде, а з'ясувалося, що це так.
І наші захисники на передовій, вони також чекають нашу українську пісню як зброю.
Так, чекають як зброю, бо зустріла колишнього колегу, який на одному з гарячих напрямків, і він мені каже: Тамара, може в тебе є в запису хоч що-небудь, хоч якась пісня, може б ти мені скинула, я би там собі десь слухав. Скинула дві, але кажу, що вони сумні. Він каже, хай буде, бо ну, які-небудь, бо то допомагає. Ми на зв'язку, ми їм допомагаємо. Щоб вони слухали, щоб вони підтримувались, щоб вони знали, що про них пам'ятають, що про них співають, для них співають, на благо їх співають.
Пані Тамаро, дякую вам за цю зустріч, за цю розмову. І дійсно сподіваюся, що українська пісня допоможе здобути нам перемогу. В ефірі була програма «Погляд», я її ведуча Тетяна Коровайчук. Нагадую, гостею нашої програми була керівниця народного аматорського фольклорного гурту «Полішуки» Палацу культури Рівненської АЕС Тамара Рижа. На все добре. Побачимось.